Всім привіт! Мене звати Дарина, я зі спеціальності прикладна математика Сумського державного університету. А, взагалі це сталося випадково, тому що в школі мені просто подобалася математика, і я почала, а, напевно, за три тижні до вступу гуглити, які спеціальності є з математикою, окрім вчителя математики. Нагуглила от якраз таки прикладну і така, м, цікаво, спробую, можливо. Взагалі я просто не люблю великі міста. Моя спеціальність була або в Харкові, або в Києві, в Одесі. А я не люблю такі шумні якісь компанії, взагалі, коли багато людей. І я так подумала, Суми дуже тихе, гарне місто. Почитала про університет, дуже велика кількість була відгуків дуже гарних. Я вирішила, що це буде найкращий варіант для мене. Насправді так, тому що я йшла вивчати лише математику. А виявилося, що дуже пов'язана з програмуванням, з фізикою в цілому. І я так, ну, напряглася спочатку, але потім все стало на свої місця, і я зрозуміла, що, ну, це дуже класно, що не виправдало моїх очікувань. Під час навчання мені дуже подобається те, що ми можемо обирати взагалі, куди, ну, як ми хочемо вивчати. Тобто ми можемо вивчати одну ж і ту сферу, пов'язану з нашою спеціальністю, але в різних контекстах. Тобто ми можемо вивчати програмування в математиці, а можемо вивчати математику в фізиці. І кожен вирішує для себе, що йому краще. Наукова діяльність, просто робота вже, ну, в майбутньому, або хтось хоче пов'язати своє життя саме з викладанням. Тобто кожен вибирає, що він хоче вивчати, і заострює на цьому саме свою увагу. Не подобається підхід, це, можливо, тільки пов'язано з моїм курсом, тому що вже обновили програму, але спочатку мені не подобався трішки застарілий підхід до моєї спеціальності. Вже трішки пізніше з'явилася нова програма, обновили її більш під сучасний світ, і зараз, ну, дійсно виправили це.
Вивчаємо от якраз таки з останніх предметів це були big data, бази даних, в цілому математику, це лінійна алгебра, матаналіз і так далі. От, ну, тобто розділи вищої математики, але ми вивчали це більш конкретно. Тобто на кожен розділ – це окремий предмет. І ну, взагалі це потрібно для того, щоб в програмуванні створювати математичні моделі, наприклад, робити аналітику. А от база даних – це дуже пов'язано з Big Data. І в цілому спеціальність пов'язана з Big Data. Предмети є актуальними, так. Ну, тобто ще на першому курсі було так незрозуміло, для чого вони, але потім а, на курс старше і старше, і ти починаєш розуміти, що о, так, ми ж це вивчали на першому курсі, а тут воно мені знадобилося. І так воно знадобиться мені в в моїй майбутній професії. Перший семестр взагалі був легким, якщо чесно. А, тому що ми більш повторювали шкільну програму. Більш детально так, більш детально вивчали, але це була така шкільна програма математики з додатковими якимись знаннями. Вже далі пішло таке більш просто розгалудження предметів. Тобто ми почали вивчати різні предмети, і через це фокусуватися було важко, але, ну, в принципі, можливо. Тобто я ще приймала участь в університет, університетському житті, але, ну, те, що я навчалася, ну, мені не було прям дуже важко, що я вже вмираю, приходжу і о, допоможіть. Мені не подобається так, що, е, скажу ж зараз, що програму обновили. Але у мене на курсі саме було те, що велику е, кількість уваги приділяли саме фізиці, е, математиці, яка іноді не використовувалась, але ну, ми прийшли, щоб вивчати математику. І вже пізніше ми почали вивчати програмування, і деякі предмети нам просто не знадобилися в майбутньому. Тобто на четвертому курсі, на третьому, на четвертому я вже розуміла, що от добре, що я не вивчала там ті, то не загострювала свою увагу на деяких предметах. А, мені дуже подобається, що а, я можу піти працювати в різні сфери. Тобто це не лише ай ті. Це може бути логістика, наприклад, якийсь менеджмент і так далі. Тому що я е, всі оці знання з математики, з моделювання, е, ну, розробляння де, різних моделей, воно ну, знадобиться мені ну, на протязі життя, протягом життя. І тому ну, це дуже класно, що ми вивчаємо математику, але при цьому ми е, можемо навіть працювати в якихось гуманітарних е, компаніях відносно. При цьому наша спеціальність там буде потрібна для якоїсь аналітики додаткової чи так далі.
Ми можемо працювати в сфері Data Science. Data Science – це дуже велике розгалудження науки про даних. Тобто робота з самими даними, базами даних, аналітика всього в світі. Це не тільки, ну, пов'язано з якимось курсом долара і так далі, а просто аналітика роботи в компанії на, в будь-якій сфері, ну, аналітиком. Я більш е, увагу приділяю Data Science, саме, тобто це вивчення Python, створення моделей на Python, приблизно на Python, робота з базами даних і так далі. Найголовніше – це аналітичні навички. Тобто ти, працюючи навіть, приклад, працюючи в логістичній компанії, ти будуєш якийсь маршрут. У тебе вже в голові ти розумієш, як це треба зробити, і в тебе є якийсь план, нарис. І, ну, це дуже корисно. Взагалі, навіть коли ти переходиш е, дорогу, то там є три світофори, і ти собі рахуєш, будуєш шлях, е, як ти підеш, щоб коротше, щоб менше часу витратити. Ну, тобто це як мені в житті е, просто кожен день допомагає. Протягом чотирьох років я, для мене було важливим студентське самоврядування саме. І спочатку це просто я була якоюсь активісткою, потім деканат, ректорат і так далі. Тобто, правда, велику кількість часу я приділяла саме самоврядуванню і факультету, і університету. Ну, і також ще гуртожитка в цілому. А, ніяк мені не заважало це в навчанні. У нас був вільний час для того, щоб ми просто проявляли себе. І у, взагалі у всіх студентів на нашій спеціальності з'являється час. Хтось займається танцями, хтось вокалом, хтось просто працює, і у нього немає такої застиковки з е, навчанням і роботою, що хтось кудись не, не встигає. Тобто можна підібрати якось час, і ти при цьому встигаєш і все зробити, і насолодитися, ще й відпочити. Я вважаю, що програма підійде саме людям, які люблять вирішувати якісь логічні, аналітичні задачки не тільки на папері, а й в житті. Тобто, як приклад, менеджери в компанії, які менеджать своїх друзів щодо поїздок, наприклад, вирішують фінансові проблеми і скільки треба витратити, щоб витратити мінімальну кількість, але відпочити дуже класно. Такі люди, які в своєму житті використовують логічне мислення для покращення свого життя в цілому.